Друзі, як зробити другу перегонку на апараті AquaGradus ДеЛюкс? Колона AquaGradus ДеЛюкс – це універсальна двохдюймова колона, зібрана на клампових з'єднаннях. Колона в базовій версії має кожухотрубний дефлегматор та холодильник, а також царгу п'ятдесят сантиметрів. При першій перегонці швидкість відбору до семи літрів в час спиртосирцю при потужності три кіловати. А при другій перегонці ми маємо один і два — один і три літри у годину міцністю дев'яносто два — дев'яносто три градуси. Міцність відбору ми можемо збільшити, встановивши в царгу спірально-призматичну насадку. Тоді у нас буде на виході дев'яносто п'ять — дев'яносто шість градусів. І так, як зробити другу перегонку на апараті AquaGradus ДеЛюкс? Заливаємо спирт-сирець міцністю тридцять п'ять — сорок градусів та включаємо нагрів на максимальну потужність. Друзі, якщо при першій перегонці нам не дуже потрібен регулятор потужності, можна підключити напряму ТЕН, то при другій перегонці вже треба регулятор потужності. Так, за допомогою нього ми будемо настраювати потужність для відбіру голов, відбіру тіла, а також, якщо потрібно, для відбіру хвостів. Коли колона прогріється, прогріється царга, пари почнуть достигати верхньої точки. Нам необхідно зменшити потужність, подати охолодження на дефлегматор та на холодильник і настроїти відбір голов. Давайте про це поговоримо. Принцип підбору голів дуже простий. Ми додаємо на дефлегматор води в середній кількості і нагрівом встановлюємо швидкість відбору одна-дві краплі в секунду. Кількість голів розраховується по калькулятору самогонщика. Як правило, це для таких колон п'ять — десять відсотків від залитого абсолютного спирту. І вашу розрахункову кількість голов ви повинні відібрати за час полтора. Тобто, якщо вам потрібно відібрати двісті-триста мілілітрів голів, то це буде покрапельний відбір. Тобто нам двісті-триста мілілітрів треба відібрати за час полтора. А якщо у нас, наприклад, два літра голів, ми е, працюємо з більшою кількістю сирця, то швидкість відбору голов треба збільшити. І так, налаштував оптимальну е, потужність та подачу охолодження на дефлегматор, ми відбираємо нашу розрахункову кількість голів. При відбору голів в верхній частині колони температура може бути нестабільною. Це нормально. Головне, щоб швидкість відбору була стабільна, як в нашому випадку.
При е, запасу по потужності переход на відбір тілу дуже простий. Ми просто додаємо потужність і потужністю настраюємо швидкість відбору в районі один літр в час. І що нам потрібно знати про відбір тіла? Перша і головна умова – температура вверху колони повинна стати стабільною. Вона може, як в нашому випадку, плюс-мінус нуль цілих один градус, це нормально. Слідкуємо. На початку відбору тіла запам'ятайте запах, який вас видає колона, тобто робиться це таким чином. Да, запах повністю спиртовий. Далі, при збільшенні температури вверху колони на кожні нуль цілих один градус ми також нюхаємо. Як тільки ми е, почуємо неприємний запах, треба додавати води на дефлегматор по краплинки. Е, тим чином ми зменшимо швидкість відбору, але залишимо качественний продукт. Е, тіло відбирається е, або по розрахунку, це сімдесят відсотків від е, залитого спиртосирцю, або, що краще, по верхньому термометру, при кожному збільшенні на нуль цілих один нюхаємо, як тільки появляється неприємний запах, зменшуємо скорость відбору і таким чином закінчуємо відбор тіла, коли швидкість стала неприлично низькою. Що стосується відбору хвостів на даній колоні. Колона з укріпленням більше дев'яноста двох градусів, тобто хвости бажано в такому режимі не відбирати. Хвости відбираються в режимі дистиляції. Це окремі засоби перегонки. В нашому випадку колона працює на максимальному укріпленні, тобто хвости бажано не відбирати, відбираємо тіло до максимуму, все остальне зливаємо в каналізацію. Друзі, як ви бачите, колона AquaGradus ДеЛюкс дуже проста як в зборці, так і в перегонці. Тобто, маючи запас по потужності, ви е, налаштовуєте практично однією потужністю всю роботу колони. І колона працює максимально стабільно. Е, Також, чим відрізняється цей апарат від других колон? Він має управляємий дефлегматор, тобто ви, управляє даним дефлегматором, ви можете е, змінювати режими дистиляції і робити е, майже любі продукти, починає від прямоточних е, дистилятів, такі як кальвадос, віскі і так далі, заканчивая, е, якщо збільшити розмір висоту царги і заповнювати спірально-призматичний насад, получати спирт міцністю дев'яносто шість і шість градусів.